Шановні мої підписнички, всім доброго зимового ранку, всім доброго здоров'ячка. Ну що, ще один ранок продуктивний, тільки що був у батька, там йому трішки допоміг. І що, по плану в мене робота на старому нашому хуторі. Будемо вивозити, ну, залишки глини. Так, он сусід щось палив вже. Каже, не горить, он димяра який, горить чи як. Так, щодо пенька, бачите, він на місці, ще потрібно його буде ліквідовувати. Ну, ми до нього доберемося згодом. Так. Ідемо. Ну що, друзі, картина в нас незмінна. Стінку ми разом з вами звалили, да? Тепер буде більше роботи, більше вивозить глини нам потрібно. Ну нічого. Так, зараз ці, може, дощечки винести. Ну, зараз буде кипіть робота. Ну, що сказати, друзі, добряче я й попрацював. Уже половина третього почав з восьми годин ранку. І, як бачимо, результат єсть. Кімната вже чистесенька, прибрана. Е, один нюанс. Потрібно збивати оцю ось глину. Ну, це ми все, е, ці ж палички всі повбираємо. Не знаю, когось буду просити причіп. Е, і будемо збивати цю сторону, щоб було як отут, бачите, друзі. Панорама, бачите, яка? <laughs> Ой, блін. Так що, так, е, ці остатки будемо ножовкою спилювати акуратненько, щоб рівнесенько все було. Бачите, що на підлозі було. Рубіроїд пофарбований. А тут таке тонесенька тирсоплита. Ось бачите, це був перестінок. Бачимо, товстеньке таке воно. Я не знаю, сантиметрів може два. Так що. А тут була грубка. Хто пам'ятає, хто ні. Так, потрібно це все додому мені привезти. Оці ж ось палички підуть на паркан, на оцю ось сторону. Зрозуміли, так? А оця ось облуда, рама, одвірки, хто як каже, та десь задействуємо. У мене стройка безкінечна.
Десь воно піде. Так що, друзі, вже дружина телефонує. Каже: Валерчик, коли ти вже йтимеш на обід? Коли? Я вже там приготувала їстоньки. Кажу: кохана, дай мені доробити, дай мені доробити те, що я запланував, бо все, нема часу попасти на цей старий хутір. Я вірю, хобі є хобі, але ж і на нього потрібно уділяти пару годин. Я сьогодні увлекся, якщо чесно. Не, не знаю навіть скільки тачок оцього сміття тут було. Ну, дуже багато, друзі. Дуже багато. Так що, друзі, ще раз повторюю, зараз вивозю цю тачку останню. Йду на обід. Не перемикайтесь. Ну що, беремо отаким ось макаром. Раз. І вивезли. Разом з вами, друзі. Бачите, які ви в мене мотиватори. Допомагайте Валерчику у всьому. Ось отака от купа глини вже тут розложена. І ще є місце на десятка два тачок. Так що якраз обіб'ємо іншу сторону, е, саму меншу будинку стелі. Якраз воно все тут поміститься. І хай воно водичкою промивається, всідається. І таким чином зробили гарну справу. Закрили цю всю яму, яка нам не потрібна була. Бачите, безотходне виробництво. Так, пеньок потрібно також ліквідовувати. Може, в цьому році займемося цим колодцем, правильно? Потрібно його облагородити, красивим зробити. Но це вже інша, друзі, історія. Все буде. Потрібно до, дошку купити. Дошки в мене немає. Я навіть не знаю, скільки сюди потрібно дошки. Так що, а ця сторона паркану чекає також свого часу. Ну, все буде, друзі, все буде. Ось на погоді хай стає. Не хочеться просто в холод тут лазить, понімаєте? Щоб не достати якоїсь зарази. А так уже хутір вирисовується. Дружина говорить, тобі тут і прибирати нічого не потрібно, в тебе все тут чистесенько. Кажу, звісно. Скільки років підряд вивозити звідсіля тонни сміття, звісно, тут чистесенько й буде.
Так що, друзі, говорив з батьком, е, казав, допоможе мені зробити тут козирьок. Так що це ще буде одна тема відео. Ніяк руки не дойдуть. Та все буде. Все буде, друзі. Хай стає тільки на погоді. Так. Кум Іван хай готується. Я йому зарані його попереджаю. У мене є на нього плани по поводу покраски мого даху. Так що, якщо ти дивишся, Іван, кум, моє відео, відпишись в коментарі, напиши, що ти готовий, як завжди. Завжди готовий. Ну що, тепер точно йдемо на обід. Апетит нагуляв, голодний, як... Ну, ви зрозуміли, дуже голодний. Все. Не перемикайтесь. Друзі, ну не пройшло півроку. Ми вже всі знову приїхали на старий хутір, бігом переобідав, щоб забрати, щоб забрати оцю всю деревину.
Ого!
Ну що?
Папа, це просто клас. Це усе тут убрав, тільки оці усі куски убрати і оті палки. І можна тут розполагатися, почистити, покрасити і все. Кришу зробити.
О, бачите, вітер закрив двері.
Я боюсь.
Так, ми із причіпу зробили лафет. <laughs> Так що в нас тепер така трансформація. Ну що, клас.
А надо копійки і деньги.
Та ти що? Гроші. Ну що, друзі, буду потихеньку загружати. Отам я, синок, зверху ходив, дось.
Ось тут на оцій, що перша, де двері були ще оці.
На цих балках, так. Ну, отут, зверху.
А,
Опасно, да?
Ага, боюся, щоб оця велика-велика деревина на мене упала.
А чому вона впала? Воно все тримається на стінках. Воно, воно зроду не впаде.
Так це дуже вже старе.
Ну нічого страшного. Старе є е, по якості краще, ніж нове. Наприклад, мені газобетон не внуша довіри, розумієш? Оцей новий матеріал білий.
Папа, скоро буде готово? Да, ти старе, оцю стару двері не почти так видно.
Музей скоро буде. Так, а ну відходимо.
Вона сильна дуже була.
Да, я її довго вибивав.
А отут вона стояла. Ага, тут дуже класно. Ну подивися там, щоб на тебе маленьке нічого не впало. А де ти тут, папа? А ось і я. І я. Фу.
Це клас. А зачем це почав? Закончили наконец.
Угу.
Да як оті берем доски. Папа, як будуть оті доски? Оті як будуть доски?
Ті доски будемо
Розпав.
з цими досками, звісно, на розпал. Потрібно буде попросити у дядька причіп, щоб їх перевести.
А який у кого дядька?
Ну, дядька Мишка, мабуть. Так.
А ти що є?
Або Мішки братішки, або Вовчика, хтось та й дасть. Є ще добрі люди в світі.
Ну, а Вовчика.
Так, друзі, що я хочу ще сказати? Я вже говорив, наступним етапом збиваємо дах ось, ось в цій кімнаті. Бачите, тут яка набита дошка, дощечка, все з глини. Так, потім.
Ломиком брать
Да, ломиком. А потім, ну а потім побачите. Може скажу, може й не скажу. Дивіться за моїм, слідкуйте за моїм каналом, все побачите. Так що, друзі, ставимо вподобайки,
Ставте лайки.
пишіть коментарі. Друзі, всім дякую за підписку, всім дякую за коментар, е, за всі коментарі. Е, всім дякую за, е, за те, що ви в нас просто є підписнички, за зворотній зв'язок. Слава Україні! Все буде Україна, друзі! Всім добра!
Пока.